Місто Красногорськ, метраж двадцять сім к, кімната один, санузли один, висота стель два, вісім, дизайн, Анна Суворова, Павло Міхін, фото Катерина Будюк. Румтур цієї квартири два-п'ять хвилин коротко. Ця невелика квартира передбачалася під здачу. Перед дизайнерами Ганною Суворовою і Павлом Міхіним замовник поставив завдання в найкоротший термін зробити ліквідний і універсальний інтер'єр, який сподобається багатьом. Планування спочатку дуже вдало: три вікна і два стояка. Це велика рідкість для квартир такої площі, частіше вони витягнуті і вузькі, як вагон метро. В результаті вийшло з однушки створити двушку. Подробиця. За рахунок достатньої кількості вікон вдалося ізолювати спальню, розмістити в ній робоче місце і систему зберігання. У кухні вітальні встали кухня з усією необхідною технікою, обідній стіл зі зручними стільцями і великий диван, він ще й розкладається. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, I D, Banner один п'ять два два один, два нуль сім чотири тисячі триста тридцять два дев'ять тисяч дев'ятсот сімдесят п'ять три шість два п'ять сім. З кухнею довелося повозитися. Праворуч біля вікна розташовані дві несучі колони, що не дозволяють розміщувати біля них техніку. У нашому розпорядженні було трохи більше один цілих п'ять десятих метра і набір техніки: холодильник, посудомийна машина, духова шафа, варильна панель і витяжка, щоб все влізло, компактну мийку перенесли вправо до колон, а техніку згрупували зліва, розповідають дизайнери. Стіни вирівняні і пофарбовані білою миється фарбою Тіккуріла, щоб логічно відокремити вітальню від кухні. Дизайнери використовували різні покриття для підлоги в кухні. Керамограніт у вітальні і спальні, ламінат дерево, яке використовували в інтер'єрі, підбирали одного відтінку під натуральний дуб, стелі натяжні. Це стандартний, невбиваний набір, який можна легко і недорого відреставрувати. Місць зберігання для такої квартири дуже багато. У передпокої знаходиться великий вбудована шафа. Його хотіли зробити на замовлення до стелі, але бюджет не дозволяв. У підсумку в передпокою поставили стандартний IKEA Pax під заздалегідь зведений стельовий корпус. У спальні системи шаф теж IKEA. В системі є рейл для одягу, секція а-ля приліжкова тумба і навісні шафи антресолі, модулі шаф стандартні, а стіни в квартирі немає, щоб все влізло. На місці підганяли верхні шафки під потрібний розмір, просили меблевиків за допомогою спецобладнання відпиляти зайві сантиметри і зробити правильні кріплення меблевими свердлами. Засікли торці кромочною стрічкою, і тепер шафи точно в розмір і їх не відрізнити від заводських. Ніяких куточків та іншої сенітниці, все як із заводу, кажуть дизайнери. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, I D, Banner дев'ять вісім три E три сім, сім три один чотири один п'ять сім три дев'ять два дев'ять один С п'ять Й. Щоб інтер'єр не здавався безликим і нудним, ми похуліганили в санвузлі. Скомбінували підлоговий керамограніт з текстурою тераццо з двома видами плитки, білої і сіро-блакитний. Затірки вибрали кольорові для білої плитки, руду в колір підлогових камінчиків, а для сіро-блакитний підібрали схожий відтінок, плитку скомбінували з фарбуванням. Частина стін пофарбована в тон сіро, блакитній плитці, щоб верх виглядав єдиним об'ємом, розповідає Анна Суворова. У зв'язку з тим, що санвузол дуже маленький, довелося розраховувати його буквально до міліметра, щоб все влізло, включаючи пральну машину. Над інсталяцією залишався простір, який планували задіяти під зберігання, надалі там буде шафка. Але в цьому місці зазвичай знаходиться люк доступу до комунікацій, щоб забезпечити вільний доступ до гребінців труб і виграти місце для зберігання. Дизайнери перенесли технічний люк у вітальню. Він знаходиться за диваном між бра, абсолютно непомітний, тому що пофарбований в тон стін, і при цьому суперфункціональний. Бренди представлені в проєкті: кухня, вітальня, оздоблення, фарба, тіккоріла, підлогове покриття, керамограніт, ецоцераміца, меблі, столик ікеа, гарнітур, стильні кухні, декор, картина, робота Марії Суворової, серія «Московські двори», картина навпроти дивана, робота Олексія Воліна, серія графіки, птахи, все, арт-галерея разом, ванна кімната, оздоблення, плитка, керама Маразі, фарба, тикоріла, підлогове покриття, керамограніт, срето цераміца, сантехніка, інсталяція, геберіт прихожая, оздоблення, фарба, тіккоріла, підлогове покриття, керамограніт, срето цераміца, меблі, шафи і гачки, ікеа спальня, оздоблення, фарба, тіккоріла, меблі, ліжко і шафи ікеа, текстиль і декор, картина біля робочого столу, робота Марії Суворової, серія «Московські двори», арт-галерея. Разом хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom точка ру.